Вітаю сердечно всіх, хто зараз з нами. Я Андрій Орленко. До вашої уваги на каналі Вінницького державного телебачення програма «Вінниця в часі». Вітаю всіх щиро із різдвяними святами і представляю наших сьогоднішніх гостей. Це Роман Петров та Олександр Загаруйко. Вони є організаторами економічної універсіади, яка почала відбуватися у Вінниці. Власне, з наступного тижня вона в повний хід піде. Вітаю сердечно, панове, в нашій студії. З святами вас.
Доброго дня.
А, ну, кілька слів, власне, про саму ідею, чому у Вінниці і чому економічна, і чому універсіада.
Спасибо, и вас тоже. А, Дело в том, что в нашей стране подобные мероприятия еще не проводились, да, но были интересные примеры, а, скажем, связанные с м, универсиадами биржевыми, которые проводились среди студентов. А среди студентов а, м, универсиада прошла, я считаю, очень неплохо, об этом подробнее, может быть, расскажет Рома.
Угу. Треба уточнити, що ця універсіада не для студентів вишів, да?
А у нас,
Це для студентів середніх навчальних закладів.
да, на- да, да, чем, чем интересна эта универсиада, она э, для м, средних и среднеспециальных учебных заведений, м, в отличие от той студенческой, которая проходила раньше. Дело в том, что после той студенческой универсиады, м, так сказать, возникла такая определенная пустота. Стало понятно, что, а, скажем, знания, которыми обладают студенты, их явно недостаточно. То есть э, готовить к подобным мероприятиям людей нужно раньше. То есть, видимо, со со школьного возраста и, возможно, даже с с младших классов.
Угу. З пелюшок. Романе, ну, оскільки мені відомо, що ви посіли почесне місце на студентській олімпіаді, даруйте, універсіаді, а я помиляюсь, плутаюся в цих назвах, от, тим більш, да.
На конкурсі «Кращий частний інвестор» я там був третє місце.
Власне, проясніть, як це відбувається, що воно таке, тому що я переконаний, що для більшості наших телеглядачів зараз не дуже зрозуміло, про що ми розмовляємо.
Е, Даний конкурс відбувається близько одного-трьох місяців. Е, В, в даному конкурсі можна сказати, що вам дають стартову суму, у даній універсіаді, що буде п'ятсот гривень, і шляхом купівлі, продажу ф'ючерсних контрактів, або, або можна сказати, акції, ви- е, виграє той, хто здо- ну, здобуде, заробить більшу суму грошей.
Тобто, власне, гра на біржі, да?
В цьому полягає гра на біржі, так.
Угу. А е, от тут нюанси щодо наскільки це віртуально, наскільки це реально. Тобто гроші реальні чи, чи умовні? І біржа, відповідно, умовна чи реальна?
Біржа, звичайно, це реальна українська біржа, це є зареєстрованою центральним депозитарієм і досить таки солідною, ну, дуже е, солідною структурою на наш час. Е, Даний конкурс, що буде проводитися серед е, школярів Вінницької області буде на віртуальних грошах, оскільки ми вважаємо, що на реальних, поки, ну, поки діти, можна сказати, ще не знають дос- достатньо інформації про це, проводити не потрібно. А конкурс, в якому я брав участь, і біржова універсіада серед студентів, були на реальних торгах, на реальних, е, можна сказати, активах, і всі гроші, що були зароблені, можна було отримати, ну, шляхом банківського переказу.
Угу. І ви, ви, ви перемогли, ну, скажімо так, ви вийшли в призери, да.
Так, я зайняв третє, да, третє місце. Е, сімсот одинадцять учасників було в даному конкурсі. Змагалися не студенти, а, можна сказати, дорослі трейдери, так називають цю професію.
Угу.
Ось, і досить таки, ну, більша частина даних учасників конкурсу з- закінчила конкурс в мінусі. Це пояснюється тим, що робота на біржі дуже важка, і щоб е, на даній роботі досягти гарних результатів, потрібно е, дуже суворо притримуватись ризик-менеджменту. Тобто не потрібно е, втрачати, ну, дуже багато суму грошей, потрібно дотримуватись певних правил.
Угу.
І завдяки цьому, я вважаю, я здобув це третє місце. Я м, в своєму конкурсі, я, можна сказати, торгував е, акціями та ф'ючерсом. Тобто, якщо ми, наприклад, купляємо акції через інтернет, ми можемо, в принципі, є от, е, м- ми є реальним ак- е, власником даної акції, тобто даного активу.
Угу.
Наприклад, акції Укртелеком можна придбати шляхом інтернет-трейдингу.
Ну, зрозуміло. А хто, власне, Олександр, а хто, власне, от, довіряє свої гроші в такі ризиковані речі, тим більше, що е, таким молодим людям?
Ну, <clears throat> обыч-, обычно это частные инвестиции, частные вложения. То есть, скажем так, руководитель какого-то предприятия, либо человек, который имеет достаточно много денег, или они у него, ну, будем так говорить, ус-, условно лишние, <laughs> да, может доверить трейдеру, естественно, квалифицированному.
Хіба таке буває?
Ну, Рома у нас считается квалифицированным трейдером, и, скажем, то, те призовые, которые он выиграл, там сколько, двадцать тысяч, да? Вот, как бы показатель того, как, какого размера могут быть прибыля. Он заработал сто двадцать процентов, это очень хороший показатель, это может быть и порядка там, шестисот процентов годовых.
Угу. Ну, зрозуміло. А виходячи з того, що наша універсіада, от економічна ця вінницька, яка почнеться наступного тижня, оскільки там, я так зрозумів, гроші будуть віртуальними, як там будуть відбуватися змагання?
Поэтому я немножко шире это дело раскрою. Дело в том, что там биржевая торговля является, скажем так, небольшой частью того, что там, да.
Ну, ще, ще, ще в, в теніс грають, я так розумію, да?
Нет, теннис — это отдельная тема, это мы уже провели этот турнир и провели финалы и парные. Ну, это для того, чтобы ребята не торчали у монитора, а немножко отвлекались от этого дела. Вот. Там у нас будет очень много, скажем так, экономических. У нас будет тематики. У нас будет расчеты бюджетов, расчет бюджета малого предприятия, расчет бюджета, там, например, рекламной кампании, бизнес-планы, ну, такой широкий спектр.
Угу. А і хто і як буде оцінювати, за якими критеріями?
Будет специальная конкурсная комиссия, куда войдут экономисты, программисты, трейдеры, юристы, и будут оценивать данное мероприятие. А по поводу виртуальных денег, поскольку это дети, поскольку это ученики, а им нельзя до восемнадцати лет, ну, как бы они не имеют права без разрешения родителей mm-hmm. торговать на подобных мероприятиях, это деньги виртуальные. Раз деньги виртуальные, то, соответственно, и прибыли виртуальные. Но призы будут совершенно реальные, и это будут и денежные призы, это будут и карты, карточки банковские, это будут и пенсионные счета, это будут книги, это будут фильмы.
Ну, зрозуміло. Не, не, не віртуальні, да?
Не виртуально. <laughs>
Щось реальне. Романе, для переважної більшості наших сучасників, я так розумію, що починаючи від самої термінології біржової, закінчуючи, власне, способом життя людей, які працюють на біржі, це здебільшого картинка з телевізора чи з кіно, Уолл-стріт чи щось там таке, чи лондонська біржа. Не дуже зрозуміло, в чому щастя, в чому е, трагедія, але все дуже жваво, швидко, швиденько. Як відбувається життя е, наших українських, вінницьких е, біржових менеджерів?
Е, можна сказати, що зовсім недавно Олександр Дмитрович Загоруйко, який у нас сьогодні в студії, організував центр інвестиційних технологій, а точніше дилинговий, дилинговий зал, де ем, збираються трейдери, які е, займаються торгівлею на українській біржі. Зокрема, зараз у нас є в нашому залі е, торгують п'ять чоловік. Е, кожен день приходять, ну, ну, можна сказати, нові люди, і вони прагнуть, щоб, ну, наприклад, зокрема, я навчив їх торгувати на біржі, тобто дав свої знання.
Ну, це через інтернет, да, робота йде? Чи?
Так, через інтернет.
Угу.
Ось. Ми дуже сподіваємося, що наш центр буде розвиватися, зокрема, за підтримку української біржі, що нас підтримують брокери, і те, що, можна сказати, Вінниці, Вінниця досить таки дуже мало знає про інтернет-трейдинг, про біржу взагалі. Більшість вінничан сприймають біржу, це щось таке, що там втрачають гроші, це все неправда. Але якщо ми будемо далі розвивати те, що ми хочемо, тобто розвивати трейдинг Вінниці, Будемо демонструвати людям, що на цьому можна справді заробити гроші, я вважаю, що Вінниця стане одним з центром, можливо, на рівні з Києвом, яка буде представляти трейдинг в Україні як культуру, можна сказати.
Угу.
Я хочу сказать, что биржа — это не только трейдинг, точнее, это не столько трейдинг. Трейдинг — это одна и достаточно небольшая часть работы биржи.
Трейдинг – це торгівля, давайте, да, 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 зрозуміло.
Биржа — это торговля, да. А биржа — это, это мониторинг цен, это макроэкономические показатели, это э, позволяет правительству в том числе ориентироваться на какие-то, э, скажем, э, совершенно верно, потому mm-hmm.
Ну, експертне середовище, принаймні, да?
что надо понимать, в какие отрасли и сколько денег надо вкладывать. Это видно только по котировкам предприятия. Есть индекс отраслей, где все это отражается. Естественно, в этом случае тогда не нужен госплан. Если есть биржа, да, госплан отпадает.
У нас немає, здається, ні того, ні іншого наразі. <laughs> А, в, і все ж таки, от мене не полишає відчуття того, що в який спосіб будуть інтегруватися, на ваш погляд, от, ті молоді люди, які беруть участь в економічній універсіаді, будуть інтегрувати свої знання, даруйте, навіть не і, і, конвертувати свої знання і вміння в, в реаліях української сучасності.
Ну, дело в том, что наши <clears throat> ребята, которых мы сейчас обучаем, готовим, а, ну, еще раз повторю, биржа — это только часть того, что мы делаем.
Угу.
Mm-hmm. Они э, получат возможность работать на, скажем, председателей колхозов, которые хотят продать э, свою продукцию. Ну, например, сто тонн пшеницы выросли.
Це з огляду на те, що ми аграрний регіон, да?
Абсолютно верно. Тот же сахар, горох там и так далее. Это очень хорошо, сейчас удобно делать через аграрную биржу Кабинета министров Ukraine.
Реальний сектор економіки, те, що називається, да?
Да, совершенно верно. Это товарная биржа, которая позволит, скажем, совершенно прозрачным способом приобрести, там, например, семена, продать продукцию, закупить какие-то материалы. Это исключительно важно. Если бы мы все торговали через биржу, то, скажем так, теневой сектор экономики наш уменьшился бы в несколько раз.
Ну так, тут треба зауважити, що біржа, власне, це той, той самий аукціон, да?
Да. И ребята, ребята смогут предложить свои знания и умения в качестве брокеров биржи, например, аграрной, и совершенно спокойно обслуживать тех, кто производит продукцию, фермеры, председатели колхозов, товаропроизводители.
Хто дає більше, той і купує. Угу. Панове, а от до обох питання виникло щойно. В економічній світовій кризі, яка відбулася, як відомо, ще з початку дві тисячі восьмого року і триває по сьогодні, і кажуть, що будуть тривати ще далі. Ну, і побутує така думка в народі про те, що винні, власне, якраз фінансисти і брокери, і ті, хто займається нерухомістю, ну, власне, ті, хто займається грошима. А як ви можете прокоментувати взагалі таку думку, наскільки вона має під собою якийсь ґрунт? І як криза вплинула чи впливає на, власне, процес зацікавленості цією сферою життя?
Конечно, <clears throat> финансисты виноваты в первую очередь по одной простой причине. Все то, что произошло, совершенно спокойно можно было предвидеть. Можно было не давать раскручиваться, скажем так, не, необеспеченным кредитом, тем же ипотечным, что произошло в Соединенных Штатах. Собственно, и у нас это раскручивалось. Я вот, живя в России, в Санкт-Петербурге, очень хорошо видел начало этого процесса. И когда вернулся в Ukraine, в Винницу, через несколько лет просто увидел то же самое. То есть мы как бы шли послед... Перед этим это было в Соединенных Штатах. Про, просто глядя, чуть-чуть оглядываясь назад, это все можно было предотвратить. Ну, к сожалению, ви, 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 конечно, есть.
Тобто є доля, доля вини, да?
Просто, видимо, кому-то нужно было заработать, я так понимаю.
Угу.
Это так и произошло.
Ну, це ми не будемо впадати в конспірологію. А як впливає е, сьогоднішній, сьогоднішній стан економіки, власне, на зацікавленість е, молодих людей, які прагнули б зв'язати своє життя, власне, з цим родом діяльності?
Ну, на сьогодні можна сказати, що стан економіки не в дуже доброму стані, оскільки наслідки кризи ми ще відчуваємо. Взагалі, сказати ще про кризу, що кризи як відбуваються? Вони відбуваються циклічно. Тобто економіка такий інструмент, такий механізм, яка відбувається через певні десять років, двадцять років, і вона, ці кризи будуть відбуватися завжди. Зокрема, у дві тисячі восьмому році криза відбулася, перше це відчули якраз фінансові ринки. Ми бачили дуже сильний обвал американського фондового ринку на початку, в середині дві тисячі восьмого року, що і потім, можна сказав, можна сказати, спричинив і обвал банківської системи, і кредитної, те, що дуже багато видавали кредитів. Тобто це така цілий механізм, який спричинив, можна сказати, цю економічну кризу. Але можна, вона була, можна сказати, спрогнозована.
Да, я добавлю к этому циклы, эти все известны, они имеют <clears throat> совершенно разную <clears throat> продолжительность. Все они в экономической науке изложены, начиная от циклов Кондратьева пятидесятилетних, потом идут циклы одиннадцатилетние, семилетние, трехлетние.
Все это прогнозируется, просчитывается, об этом очень много написано и нашими экономистами, и зарубежными. Просто это нужно применять.
Угу.
Естественно, в нашей экономике, в которой, скажем так, недостаточно ресурсов, надо действовать еще более осторожно. Ну, биржа один из вариантов, так сказать, предвидения.
Хочу сказати, що,
Угу.
хочу сказати, що українському взагалі ринку і взагалі українській економіці дуже не вистачає іноземних інвесторів. Зокрема, можна сказати таку цікаву статистику, що гривневі депозити є найбільшими депозитами у світі по ставці. Тобто інші двадцять п'ять відсотків в якійсь іншій країні не виплачують депозити взагалі.
Ну, да. Ну, це радше свідчить, свідчить про недовіру до...
Да, і це проблема те, що інвестори іноземні, не ві-, якщо б не повірили, вклали б гроші, різними темпами б розвивались.
Угу. Ну, це да, і від того і, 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 дорогі кредити, і таке інше.
Так.
Ну, а от повернемося там до згаданої вами економіки США і відомої телепрограми Боба Нурока, яка, власне, ну, я так розумію, що це, власне, біржа в, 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 на телебаченні така була. От, вона певний час була досить популярною і багатьом дала змогу заробити. Такий спосіб от, народного біржування, широкомовного, а наскільки, на ваш погляд, він має під собою, ну, серйозні підстави і професійні засади? Адже не, не, не кожен може там стрибнути на вісім метрів в довжину чи на, на, на два в висоту.
Я считаю, что да, это как кандидата в мастера больше Ромы касается по легкой атлетике.
Да.
Да, дело в том, что <clears throat> я считаю, что подобные программы, которые, скажем так, в некотором смысле образовательные, в некотором смысле финансовые, которые позволяют людям зарабатывать, очень важны для телевидения, для радио. И если бы они появились даже вот на нашем региональном телевидении, это просто было бы замечательно. Потому что пример Боба Нурока показывает, что действительно можно, так сказать, с восьмидесятидвухпроцентной вероятностью на тринадцать практически месяцев вперед предвидеть индекс развития, ну, в данном случае будем говорить, украинской биржи. Да, там это был индекс Доу-Джонса, да, у нас это, скажем, украинская биржа. И это позволит людям, во-первых, обрести какое-то доверие, в том числе к нашей экономике, к нашему правительству. И, скажем, если последних, например, полтора года наш индекс украинской биржи падал, да, он упал примерно в три раза. И если будем считать, что мы сейчас достигли дна, и, так сказать, пора уже отталкиваться от этого дна, то можно сейчас влож-, реально вложить, например, деньги в индекс биржи и примерно через полтора года, ну, два года заработать порядка трёхсот процентов. Ничего не делая, просто купив индекс.
Ну, ну, да, купити, значить, треба мати гроші, а це, щоб мати гроші, треба щось зробити.
Точнее, фьючерс.
Да? Тут, знову ж таки, є певний взаємозв'язок. А я не, навіть не про те.
Як ставляться до цієї ідеї, власне, до універсіади повертаємося, ті, хто мали б брати в ній участь, я маю на увазі середні школи загальноосвітні і середні навчальні спеціальні заклади. Наскільки ви відчуваєте активність зворотню?
А, ну, как всегда, все зависит от э, того, насколько, да, насколько интересно, э, ну, во-первых, это детям, во-вторых, насколько интересно это подано было учителями.
Чи достатньо інертно, скажімо?
И в тех школах, где было м, об этом рассказано, скажем, такое достаточно увлекательно, хотя я тоже ходил в некоторые школы, рассказывал э, ш- м, об этой универсиаде. Э, Оттуда мы имеем достаточно большое количество школ, это ф- учеников, точнее участников. Это в первую очередь семнадцатая школа, которая, ну, она у нас во многом передовая. Это вторая школа. И еще несколько школ, восьмая школа. Э, Очень много девочек, что, например, меня очень радует, поскольку э, девочки как экономисты или, скажем, как инвесторы, они достаточно интересны.
А участь, даруйте, участь особиста чи е, закладами?
У нас мы формируем кома- команд, команды.
Командний состав?
У нас команда так немножко своеобразная. Команда считается у нас два человека. Но количество команд от школы не ограничено. Поэтому может участвовать э, сколько угодно. Но одна команда два человека. Два человека для того, чтобы они могли э, поддерживать друг друга и в некотором смысле э, помогать там и такое взаимообучение. Как это, например, проходит э, или проходило, вот Рома может рассказать, например, по политехническому институту, э, подобное мероприятие, когда они там собирали команды.
Угу. Да, як, як у вас відбувалося?
Да.
Я так розумію, що це от якраз на, на, для, для вищих навчальних закладів, да, на цій універсіаді?
<clears throat> Так, ну в прошлому році відбувся конкурс, е, значить, біржова універсіада серед вузів. Е, всі, маючи, ну, бажаючі, могли взяти в цьому конкурсі студенти, давалось е, близько п'ятсот чоловік.
Багато було таких? Угу, навіть.
Да, давалось віртуальні, ну, реальні п'ятсот гривень, тобто брокер видавав п'ятсот гривень, і на ці гроші учасник міг ство-, можна сказати, здійснювати операції, тобто на реальних грошах. Але, можна сказати, і за збитки, і за прибутки учасників відповідав брокер. Тобто, якщо все, що не заробили, це було брокер, і збитки те, що, е, воно теж на себе клав, ну, брокер.
Угу.
В цьому році ж зробили по-іншому. Зробили те, що там зробили трошки, оскільки біржа, можна сказати, як Олександр Дмитрович сказав, трошки впала в три рази. Зокрема, впали обороти на українській біржі, брокери, можна сказати, в деякій мірі розорилися. І тому в цьому році е, там, можливо, три варіанти. Перший варіант – це Топ кращих сто учасників, які беруть участь на демо-рахунках попередньо, можуть потім, о, їм дадуть п'ятсот гривень, можна сказати, управління.
Угу. Ну, зрозуміло.
Другий варіант так, ну, тобто, так, да, більш застережень, ніж в минулому році.
Більше застереження, да? Да. Угу. З цього приводу, от на вашому сайті я вичитав, коли готувався до цієї програми, таку цікаву інформацію, що якщо б людина у тисяча дев'ятсотому році вклала сто доларів в індекс Доу Джонса, то сьогодні вона б мала б, даруйте, навіть не сьогодні, а в дві тисячі першому році, це, ну, через сто років навіть менше, десять мільярдів доларів. А наскільки це е, можна вважати, скажімо так, об'єктивною реальністю, а наскільки, в якій мірі це є, власне, ну, я не знаю навіть, е, е, рекламою індексу Доу Джонса?
Ну, в некотором смысле реклама. Почему? Потому что <clears throat> экономика Соединенных Штатов все эти годы достаточно динамично развивалась, кроме нескольких периодов кризисов. Но дело в том, что до этих периодов кризисов вот те самые сто долларов, они достаточно долгий период работали без кризисов и зарабатывали такую сумму, что даже падение там в несколько раз не, не разоряло, так сказать, вкладчика или инвестора. Ну, а поскольку, значит, кривая непрерывно, развитие экономики непрерывно идет вверх, соответственно, индекс Доу Джонса, то уже в двухтысячном году, да, эти десять миллиардов семьсот миллионов, это реальные деньги, которые, скажем так, бабушка вложив, внуки могли бы снять.
Ну, да. Ну, тоді сто доларів була величезна сума, зрештою. Да?
Конечно, конечно.
Я думаю, це, це стосується і багатьох інших монстрів економіки, да? Там General Electric, там, чи чогось ще, якщо вкласти тоді, коли ми тільки починали. Тут треба ще зважувати на то, а скільки розорилося. Да. І кого, власне, за статистикою більше. В нас мало часу лишається. Я б хотів, аби ви розповіли, в який спосіб люди можуть долучитися до ті, хто хотів би, і хто не знає ще про універсіаду, долучитися до цієї благородної справи і як сконтактуватися з вами.
У нас есть сайт. На этом сайте у нас достаточно подробно изложена информация о Universiade. Принимаем мы, естественно, всех желающих. Начинается она пятнадцатого числа, заканчивается тридцатого января.
Без, безкоштовна участь?
Безусловно, для детей все только бесплатно. Причем мы регистрировать будем участников вплоть до последнего дня. Было бы только у людей желание.
Вікові обмеження є якісь?
Нет, нет, пожалуйста, хоть первый класс, лишь бы, лишь бы у людей был интерес. А Ждем всех с удовольствием, родить, к родителям в первую очередь обращаюсь. Это инвестиции, вот это обучение, вот эта универсиада, это развитие кругозора, это инвестиция в знания, так сказать, ваших детей.
Угу.
Это та подушка безопасности, которая эти знания появятся у них <clears throat> после того, как они закончат школу. Это и несколько новых профессий, которые мы поможем освоить, это и программирование веб-сайтов, это и программирование на специальных программах, которые относятся к экономике. Это бесплатное программное обеспечение, которое мы дадим в том числе и школам для управления школ, да, которое у нас имеется. Ну, такая достаточно широкая программа. Я хочу еще сказать, что <clears throat> мероприятие проводится под патронатом а, торгово-промышленной палаты, и, скажем, и награждение будет там происходить, и справочные материалы. Последнее, наверное, собрание, которое мы проведем перед началом универсиады, тоже будет проходить там. Поэтому ждем всех желающих.
Ну, тобто заявки, власне, до, до, до початку наступного тижня приймаються.
Да, да, да.
Треба знайти сайт «Економічна універсіада», здається, так називається, ну, щось таке.
Да, да.
А, ну, на загал зрозуміло, і е, я так розумію, що оскільки це унікальний для України захід, тобто це вперше таке має відбутися, е, з інших міст хтось долучається до цього процесу, чи вінничани, як завжди, попереду?
Ну, конечно, было рассчитано на Винницу это мероприятие, но оно планируется продолжаться дальше. Вот так как бы чисто по алфавиту есть у нас определенные договоренности, оно будет происходить и в других городах. И я думаю, что за год-полтора мы охватим все области Ukraine.
Ну, власне, я так розумію, що це великою мірою умовно, да? Тобто торги все одно ж будуть там, якщо відбуватися через інтернет.
Ну, да, просто, просто я хочу, чтобы это было понятно, что акцент сделан не на бирже.
Угу.
Биржа – это небольшая составная часть. Это, она, это, собственно говоря, это для того, чтобы детям было интересно.
Добре, окей, тримайте нас в курсі. Ми зичимо вам успіхів в цій справі. Добре. Дякую вам.
Спасибо вам.
Роман Петров та Олександр Загоруйко, організатори економічної універсіади, були сьогодні в програмі «Вінниця в часі».
Дякую.
Хай вам щастить. На все добре.